Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, за будь-яку активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячаразово примноженою. Амінь. І так, любі друзі, будь ласка, закликаю, заходьте в опис, дивіться, що я вам пропоную. Ще є час потрапити на акційну ціну для трансформаційної гри. От. Навіть на наступний місяць можна пограти по акційній ціні. Зараз карта дня, роздивимось вісім сфер вашого життя. Поїхали! І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок та розваги, робота, ваша кар'єра або справа своя, гроші, ресурси, духовний розвиток і на що треба звернути увагу або як, як е, порада від Таро. Чудово, любі друзі. І так, поїхали. Дивіться, ієрофант – це те, що стосується м, вашого здоров'я. Да? Ну, дивіться, тут е, якась може бути слабкість. Слабкість може бути і фізичною, і духовною, психологічною, да? Ну, воно все ж перетикає, перетікає, ви розумієте, якщо у вас слабкість, наприклад, емоційна, в чомусь там незадоволення, там не можете чинити опір, якось себе захистити від когось і так далі, то, звісно, з'являється психосоматика. І слабкість на психосоматиці, на фізиці, це як перший дзвіночок, да? О, тож треба вже звернути увагу. Але дивіться, в першу чергу тут треба пропрацювати психоемоційний свій стан, тому що карта каже в такій позиції про духовне рабство, про, про ризик бути під впливом інших, про втрату авторитету та індивідуальність, розумієте? Тобто хтось буде навіть може зловживати, наприклад, вашою свободою. Тобто тут якесь психологічне, можливо, насильство вчиняється над вами, да? Ну, ну кимось, неважливо ким, але вам з цим треба розібратися, тому що це буде впливати на ваше фізичне здоров'я так само. Тому що слабкість, я вже сказала, перший дзвіночок, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо навіть зараз у вас нема слабкості на фізиці, але ви страждаєте від психологічного насилля, це якийсь тиск, все це є насилля, в нього дуже багато м- Його проявів, психологічного насилля, розумієте? І люди іноді не дуже розуміють, що то насправді, да? Вони а, звикли, ну, здебільшого там звинувачувати себе і так далі. А потім тільки коли вони звертаються, наприклад, до спеціалістів, вони розуміють, що ними маніпулювали, тобто їх, ну, навмисно, да, заводили в духовне рабство, щоб а, споживати їх якийсь ресурс, навіть емоційний. Тож, будь ласка, любі друзі, якщо ви не знаєте, що, що таке дух, е, психологічне насилля, пишіть в коментарях або мені в особисте, чи можу, тим допоможу. Ну, і є різні служби, да, можу щось вам підказати тоді. А, але не залишайтеся в такому стані. Ви не раб, ніхто не має права вами керувати. Ну, звісно, якщо ви не дозволяєте. Але <laughs> раз ви дивитесь цей розклад, значить ви повинні перестати дозволяти <laughs> вводити себе і комусь над собою керувати. Да? Далі поїхали. Родина, паж пентаклів, але перевернутий. Дивіться, пажи – це про молоді якісь, да? Можливо, тут про дитину, котра буде, наприклад, вести себе якось егоїстично. Можливо, це ви молода родина, да? І хтось із вас, а, хтось із вас більш обмежена така особа, котра, ну, під себе такий, знаєте, себелюбна людина дуже. Тож, ну, така людина, знаєте, що може все ж таки спричинити вам масу проблем. А, тоді можуть з'явитися погані новини, якесь розчарування, біль та неприємності. Да? І тут буде якась розтрата сил попусту. Тобто, ну, людина просто може молода робити якісь а, дурниці, а ви будете потім а, свої сили витрачати на те, щоб розібратися з тими дурницями. Да? А в принципі можна цього запобігти. Тож просто придивіться, можливо, там, не знаю, треба... А, молоду особу ту <laughs> пригорнути до себе, да, там, покласти собі на груді та сказати лю-лі-лю, може поколихати, чи щось не, не вистачає, уваги, можливо, не вистачає. Да? Іноді дорослі люди, вони бешкетують. Чому? Ну тому що не вистачає того ж їм, вони ж як діти тоді виходять, да? Вони вдягають на себе такі дитячі енергії, я не, на, не за що не відповідаю, я не, не можу просто розмовляти як доросла людина, я буду бешкетувати, щоб отримати свою енергію, свою увагу, да, від іншої людини. Тож подивіться, ви можете цьому запобігти, якщо, ну, порозмовляєте, да, можливо, звернете увагу на якусь е, не дуже адекватну, наприклад, е, поведінку. Знову таки, да, це людина, вона Скільки б вам не було років, скоріш за все, це молодша за вас людина. Ну, це загальний розклад, тому мені важко а, казати напевно, але здебільшого все ж таки пажи це про молоду енергію. І так, диявол розкаже про друзів та оточення. І він в нас тут перевернувся. Да? Тут можуть бути, дивіться, якісь ревнощі, навіть сварки, жадібність, хвороби, да? Тобто хворобливий стан, стан вашого оточення. А, знову таки, слабкість, залежність від чужої волі, розпуста може бути, алкоголізм, якийсь хибний вибір. Тобто вас можуть кудись там вводити, знову таки, да? Може, якась молода особа з вашої родини буде під впливом когось. Так само розберіться, щоб не наробив просто дурниць. Але, ну, що таке розберіться, любі друзі, да? Без докорів треба розбиратися. Треба розуміти, що всі люди, коли вчиняють щось неадекватне або погане, як то кажуть, да? Ну, як, якось мені треба ж охарактеризувати ту подію, котра щось некоректне, неконструктивні якісь дії. То, що означає, що всередині є якесь незадоволення, є коли ви розумієте то, тоді ви не так будете, ну, різко реагувати, да, на ту ситуацію, тоді, можливо, у вас буде більше терпімості якоїсь, да, милосердя, щоб розібратися, ну чому ти там кудись там пхнешся, да, в якусь компанію не таку, тобто, знову таки, не, не варто казати, вони плохі, ні, людина сама хоче, куди туди вона йде, що в неї всередині, да, якщо всередині диявол сидить і верещить, і людина каже, так, мені це подобається, то вона буде шукати ті обставини та людей, котрі будуть е, так само на таких же енергіях, розумієте? А диявол чому з'являється? Знову таки, е, щось, е, чогось не вистачає людині. Ну, ну будь-чого, да, уваги, е, не знаю, там... Е, достатку, поваги якоїсь, розмов не вистачає, обійм не вистачає, да будь-чого, да, просто треба тут розібратися, дивіться. Знову таки, бачите, у вас декілька карт і дві старші, старш, два старших аркана перевернуті. По-перше, по-друге, і тут, і тут ви можете а, потрапити під вплив інших людей. Це що може бути? Да будь-що, іноді люди інших підсаджують навіть на наркотики. Да? Ну, тут у нас про алкоголізм. Ну, це теж мало, мало приємного, розумієте? Це ж неправильно, що нас навчають, що, а, ну, я, наприклад, з такого оточення, в нас то було нормально. А, тобто, навпаки, то Ну, без того ніяк. Якщо хтось прийшов в гості, одразу накривався стіл, да, як то кажуть, поляна, накривалась поляна, і всі гужбаніли. Ну, просто так, я не пам'ятаю, щоб хтось там чаю попив, розумієте? Я дуже багато років витратила на те, щоб то, то прибрати з себе, зі свого життя. Бо я розуміла, ну щось тут не так, а чо просто не порозмовляти? Ну, інші люди вміють, а чому на, в нас не вміють? Тому що так навчили, розумієте? От, і люди затягують, так? Якщо одні люди споживають алкоголь, їм хочеться, щоб ви були веселими, наприклад, да? Вони будуть казати, та це нормально, давай, іди сюди, випий з нами і так далі. Просто дивіться, щоб вас не затягнуло то надовго. От, або когось з вашої рідні, да, можливо, якусь молоду особу з вашої родини. І так, далі, любі друзі, освіта та навчання, шістка кубків. Ну, дивіться, ам, тут, в принципі, в принципі, благосний момент. Тут немає якоїсь критики і ще щось. Да? Тут якесь може, може щось повернутися, якесь добро з минулого до вас. Це допоможе подивитися вам на світ або на якусь подію іншим поглядом. Да? Тут про здобуття рівноваги. Тобто, якщо ви хочете йти навчатися, можливо, ви раніше кудись хотіли, да? І ніяк не могли. І з минулого, не знаю, там зустрінете якусь людину, і вона скаже, та от є там класний вчитель, пішли зі мною, наприклад, да? Або давай я тобі там знижку якось зроблю і ще щось. Тобто тут, в принципі, ви можете йти навчатися спокійно, тому що, ну, тут все буде добре. Тут карта каже про можливість набратися сил. Якщо ви вже, наприклад, навчаєтеся, да, то це означає, що вам вистачить сил для того, щоб досягнути свого якогось позитивного результату. От, ем, єдине, що в цій карті, да, вам треба все ж таки тут думати про майбутнє, про сьогодення і про майбутнє, а, а не про минуле. Якщо будете тут зливати енергію, думати багато про минуле, будете робити просто якісь помилки. Наприклад, там вам треба, ну, якісь, можливо, тести здавати, екзамени, да, вас щось може з минулого просто відтягувати вашу енергію. Тож намагайтеся все ж таки тут триматися своєї рівноваги. Карта каже, що ви можете її здобути і, ну, вона вам буде її допомагати. І так, любі друзі, відпочинок та розваги. В нас луна. Ну, дивіться, тут... Тут, знаєте, якісь про, про якісь ілюзорні все ж таки погляди, про якісь інтриги, помилки.
Тож, будь ласка, да, щоб ви просто, якщо ви хочете якихось розваг, якщо ви хочете якихось і, ілю, ілюзій, що може ілюзії? Дивіться, тут по розкладу у вас вплив інших людей на вас. Знову таки, щоб вас, що таке ілюзії? Це може бути наркотики, розумієте? Вам скажуть, Боже, це не неймовірно, ти ніколи не підсядеш, ти просто спробуй, да? Вас можуть вмовляти, щось там скуштувати і так далі. Але зараз є така потужна хімія, да? Ну, я гадаю, що всі бачили там різні відео, коли люди завмирають просто і як, якось там неадекватно себе взагалі поводять, падають, в них фізика взагалі не працює, там координація, ну, в хлам просто. Тобто, будь ласочка, не обирайте такий шлях для відпочинку, да? Щось все ж таки обирайте інше. Тут про якісь страхи можуть бути у вас, ну, вас можуть захотіти і обдурити по цій карті, да? Знову таки, якось, можливо, не знаю, там, гроші дасте на якийсь відпочинок, скинетеся, да, вам потім нічого не, не дістанеться. Тобто, зверніть увагу, що тут стосовно вашого відпочинку, от просто рекомендація, обирайте самі, як вам відпочивати, не ведіться, якщо хтось вам на, вас на щось вмовляє, ну завжди це пам'ятайте, будьте чутливими, навчайтеся бути чутливими до оточення. Якщо вас на щось вмовляють, це означає, людина щось у вас, з вас хоче пої... поїметь, як то кажуть, розумієте? Щось хоче від вас забрати у вас. От, карта тут каже, ну, дивіться, іноді, да, може бути якийсь навіть вплив е, магічний на вас, але в даній позиції ми роздивляємось як розваги. А, тож, можливо, ви захочете розважатися, да, наприклад, не маючи досвіду, роз, е, робити якісь ритуали і так далі. Будь ласка, не робіть, не ризикуйте. Я, навіть якщо ви на сто процентів не віруєте в магію, пошукайте більше інформації. Я вам скажу, що не варто з цим шуткувати. Слова так само можуть нашкодити, зашкодити, наробити багато біди. От, а, і потім вам, вас треба буде звідти витягувати, да, і бачити, щоб ви потім самі не вили, а, як оці собака і вовк на, на луну. Зрозуміло, да? Будь ласочка, бережіть себе, не треба там чогось боятися і, і не давайте себе обманувати. По цій карті у вас означає, що у вас є великі психологічні здібності. Вам треба їх закликати собі на допомогу, да, увімкнути свій розум, коли хтось, коли хтось буде вас на щось вмовляти. Вмикайте свій розум, не дозволяйте нікому вводити вас в оману. Тоді, ну, у людей не буде варіантів. Вам тут треба вирватися, розумієте, з якогось впливу. От, а, тому що він потім буде розповсюджуватися і далі на всі сфери вашого життя.
Дев'ятка жезлів – це робота та кар'єра. Дивіться, в даному випадку карта каже про незадоволення собою, можливо, навіть внутрішня агресія, котра потім, якщо ви не розберетеся з нею, вона може перейти на невлаштованість і в домі, і в родині. Ще карта каже про муки творчості у когось, да? Але не треба злитися на інших. Все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід ще нічому вас не навчив. Тож, будь ласка, якщо щось у вас не виходить на роботі, просто шукайте інформацію, а як це роблять інші люди, а як можна з того вийти, а що мені можна почитати, куди мені піти понавчатися, щоб я був, була більш компетентною в своїй роботі. Тому що ви можете бути компетентною на роботі на якомусь рівні, наприклад. Да? Ви, наприклад, компетентні, там, ну не знаю, приймати болти та видавати їх. Але, наприклад, щоб м, списувати їх, ви можете бути некомпетентними. Ну, це я просто зі своєї там колишньої колись роботи, да, я вам скажу таке. От, тож ви можете бути некомпетентні вже на якомусь рівні. І якщо ви туди хочете, тоді вам треба піти понавчатися. А тут для вас є благосні моменти. Але знову тут про минуле, да, йде річ. Якщо у вас колись, наприклад, був якийсь негативний досвід, там, не знаю, щось ви не навчалися, не там, можливо, навчалися, або вчителі вам не подобалися, або ще щось. Ви можете забоятися, просто йти навчатися. Знову таки, да, не треба тягнути в майбутнє минуле. Те, що було, то було по-іншому. Якщо ви кожного разу будете вчиняти самі по-іншому, то і ваше життя буде змінюватись. А якщо ви кожен раз в різних ситуаціях, але робите однаково, так як ви робили раніше, то нічого не зміниться, не зміниться, розумієте? Треба самим змінювати свою траєкторію польоту. Тоді ви будете досягати інших е, вершин. Гроші, гроші, сімка жезлів, все у вас вийде, любі друзі, всі, все, все вийде, тому що сімка жезлів – це карта переможця. Вона каже, що ви отримаєте вигоди та успіх, якщо будете виявляти рішучість та наполегливість, да? В якійсь роботі. Чогось я не знаю, чогось я не вмію, зараз я швиденько прийду додому, понавчаюся, зараз я почитаю, зараз я щось послухаю і так далі. Тобто все залежить від вас. Але карта каже про отримання матеріальної допомоги. Час для ризику. Важка боротьба скоро зупиниться і перемога буде вашою. Да? Якщо у вас були там на роботі десь, можливо, якісь, ну, яка там буде Боротьба, да, якась конкуренція, наприклад, то перемога буде вашою, але будьте рішучими та наполегливими. Якщо вам чогось не вистачає, здобудьте того. От, карта каже тут, що ви можете втілити важливу частину задуманого підприємства. І не дивлячись на жорстоку конкуренцію, вас чекає перемогу. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, кудись вкласти свої гроші, да, ви можете то зробити. Якщо ви можете, якщо ви хочете, наприклад, ну, боротьба в чому так само, да, можливо, свою справу розвиваєте, щоб знову таки отримувати потім, ну, збільшити свої гроші, да, провернути їх. От, то знову таки ви можете тут отримати допомогу, матеріальну допомогу а, або перемогу. Ну, перемога, в общем, буде ваша. З грошима у вас буде все гаразд. І так, любі друзі, духовність. Четвірка пентаклів, дивіться, такий сидить, перевернувся. От. <laughs> Ну тут, знаєте, в духовному плані треба все ж таки прокачати внутрішні протести обмеженням. Да, тут буде у вас бажання свободи та жити на широку ногу. Але ж треба розуміти, в тому і буде ваш духовний розвиток. Вам треба розуміти, що жити на широку ногу треба тоді, коли є можливості. А внутрішній протест обмеженням треба не просто маніфестувати, що в мене є протест, да, як факт протесту, а треба думати, як я цей внутрішній протест можу розвернути. У мене є чотири пентаклі, я хочу вісім. То що я зараз можу зробити, щоб здобути ті вісім? Да, де мені ще перемогти, щоб я а, примножив свої пентаклі, і тоді я зможу жити, чотири пентаклі кудись вкласти, а на чотири жити, як то кажуть, на широку ногу. Зрозуміло, да? О, тож тут так само у вас пропрацювання. Тримайтеся все ж таки балансу, тому що четвірочка це а, навіть не половина від десятки, да? Десятка то новий етап якийсь. От, а, тож прокачуйте просто свої бажання, вони так само повинні у вас бути все ж таки в балансі. Верховна Жриця, дивіться, на що звернути увагу, або що буде тут допомагати. Ну, що буде допомагати? Мудрість, ясність мислення, творчість у всіх сферах, підходьте до всього з творчістю. Тут карта каже про велике кохання, може котре врятувати будь-кого від впливу будь-кого так само. Да? От. Якась незалежність, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання, тобто те, про що я казала, да? Якщо людина якось негарно вчиняє, розумійте, що там, можливо, всередині, скоріш за все, якийсь великий біль, але людина не, не знає, як його виплеснути, виплеснути по-іншому. Чому люди м- Чому люди звертаються до алкоголю, та, там, ну, через таким чином вони відпочивають, розважаються, тому що вони хочуть піти, вимкнути цю реальність, розумієте, їм це не подобається. Вони хочуть відпочити, але вони не мають іншого сценарію, вони не мають інших інструментів, розумієте? І ну, то від, від нашого суспільства все йде, тому що якщо в нашому оточенні люди всі, котрі тільки, ну, наприклад, вживають алкоголь, то одній людині дуже важко. Все ж таки треба бути дуже духовно прокачаною, а, на сто процентів, на, на двісті впевненою в собі і так далі, да, з таким а, внутрішнім <laughs> стояком, а, щоб не, не піддатися, ви розумієте, тому що вплив оточення не, не треба зневажати, да, недооцінювати. Оточення на нас впливає у всіх сферах нашого життя більше п'ятдесят процентів від усього, розумієте? Тож дуже важливо, з ким ми спілкуємось, з ким ми а, постійно в контакті. От. Ну і звісно, да, знову таки, такі звички на нас будуть теж вони як розповсюджуватися. Але карта тут, ця карта так само каже, як і Луна, про а, високі психологічні якості, розумієте? Можливо, через такі от конфлікти, якісь негаразди, і у вас йде зараз розпаковка ваших оцих високих психологічних якостей. Вони вам будуть допомагати, вмикайте свою голову. От, тут у вас і здібності навчатися та виховувати навіть, да, інших. Тобто, якщо комусь молодій особі треба, то ви, скоріш за все, зможете знайти підхід. Тут про відкриття таємниць якісь, якихось, інтуїція. Карта каже, що ти можеш вести за собою навіть людей, але шукай постійно відповіді всередині себе. Ні у когось, як мені жити, бути, не бути, да? Як мені, е, ну, там, з ким мені спілкуватися, да? Коли ви когось запитуєте. Ні, вам треба вийти з цього колу, а, тому що ну, тут може бути знову закальцовка, якщо ви під впливом будете залишатися і надалі, далі так, такі ж самі люди і ситуації, котрі будуть керувати вами, вони будуть постійно до вас е, е, повертатися. І у вас потім, ну, буде менше і менше сил, все ж таки, да, ваші жезли вам колись, колись потім можуть і не допомогти. Тож, будь ласка, любі друзі, е, подивіться, хто і що у вас в оточенні відбувається, розберіться з цим і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.